І грали тим самим складом, щоб діти відчували впевненість на майбутнє. Тобто, ну, а з ФК Львовом завжди принципові ігри для нас, так що від того нікуди не дінеться. Ми бачили по налаштуванню дітей, як вони були налаштовані. Тобто ми були навіть десь частково впевнені, що буде позитивний результат.
Ми знали, що ми заб'ємо всі свої м'ячі, всі свої моменти. Поле було досить швидке, швидко треба було грати в футбол.
Скільки трофеїв завоював той чи інший виконавець, скільки у нього регалій. І у першому таймі цілком спокійно могли статися зміни у складі, а зараз зміни у рахунку можуть статися після цього епізоду, адже пенальті призначає Богдан Лепак.
Після 3-1 не було, чесно, так легко. Все одно було так чуть-чуть переживання, бо 3-1 це, можна сказати, не є така сильна перевага. Вони забивають ще один, 3-2, і їм вже різниця один гол, і вони побіжуть, їм не буде що втрачати. А так змогли швидкий гол забити, вже почали чуть впевненість, другий. І пропустили з пенальті. І вони все одно, бачите, вони нав'язували гру, вони бігли вперед.
Доброштан забирає м'яч до рук, яка ж помилка зараз від Доброштана. Просто.
Негативний результат, тому що ми пропустили швидкий м'яч. Десь надіялися все-таки, ну, дати бій, ну, надіялися все-таки пройти далі, але, ну, не вдалося. Я рахую, що перші голи надломили, і всі голи, практично, які ми сьогодні пропустили, то заслуга, в принципі, нашої команди, які привезли самі собі голи. Так само вболіваю за Карпати. Неважливо, ФК Львів, Карпати, але тільки перемоги. Я думаю, що їм вдасться це.
Фух, ми дуже готувалися до фіналу. Ми як атмоска взяли фінал. Ми себе налаштовували кожну гру, щоб пропускали 0 голів, чим більше забито. Мені дуже приємно бути капітаном такої команди. У нас дуже серйозний колектив зараз зібрався.
Ну, будемо налаштовуватися тепер на фінал. Скажімо, завжди, знаєте, самі знаєте, фіналістів не пам'ятають, пам'ятають переможців Кубка. Так що будемо налаштовувати дітей на перемогу.
УФК ні разу не вигравала чемпіонат України. І то наш буде другий фінал наш рік. Ми перший в восьмому класі програли, і тут ми тільки настроєні на перемогу.